Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. У Москві визріває криза, яка може стати переломною для всієї російської державності. Попри офіційні заяви Кремля про підготовку до переговорів між Путіним і Зеленським, у самих коридорах влади точиться інша, куди небезпечніша гра. За даними джерел у символах силових відомствах, секретар Радбезу Микола Патрушев розпочав реалізацію операції, яку у закритих колах вже називають палацовим переворотом під прикриттям мирних ініціатив. Суть плану проста і водночас смертельно небезпечна для нинішнього диктатора. Патрушев прагне усунути Путіна, ліквідувати залишки вертикалі влади, що тримаються на особистій відданості, і сформувати новий кабінет, здатен виступати перед Заходом як альтернативний Кремль. Мова йде про створення уряду, який одразу отримає міжнародне визнання в обмін на капітуляційні умови, виведення військ з України, згортання агресивної політики та поступове відкриття країни для зовнішнього впливу. Головне завдання Патрушева – не допустити внутрішнього бунту в елітах та суспільстві. Він розуміє, відверта капітуляція без збереження обличчя може викликати поставання наперед серед військових. Тому планується подати зміну влади як мирну ініціативу заради виживання країни, а самого Путіна або тихо усунути і оголосити про його відхід за станом здоров'я, або ж виставити як людину, яка добровільно поступилася заради миру. Переговори з Україною у такому сценарії мали би початися вже з абсолютно іншою делегацією. Вона представлятиме не стару кремлівську вертикаль, а тимчасовий уряд безпеки, де ключову роль відіграватимуть люди Патрушева. Це дозволить Заходу вести діалог, але не визначаючи легітимності самого Путіна, і водночас відкриє двері для зняття частини санкцій. Внутрішньо в Кремлі ситуація загострилася до критичного рівня. Бойове крило не пов'язане з генералами, які ще сподіваються на військовий реванш. Чинить жорсткий опір. Вони усвідомлюють, вихід від війни означатиме не лише поразку, а й втрату їхнього впливу, привілеїв та ймовірно свободи. Саме вони зараз саботують будь-які рішення про зменшення інтенсивності бойових дій, намагаючись стягнути армію в нові наступальні операції. Втім, дані з фронту свідчать про інше. Солдати відмовляються виконувати накази. Техніка втрачається швидше, ніж її встигають ремонтувати, а мобілізаційний ресурс практично вичерпаний. Все більше підрозділів саботує накази, залишаючи позиції, здається в полон. Це створює для Патрушева аргумент: війну неможливо виграти, потрібно домовлятися. Важливу роль у цій грі відіграють США та Китай. Вашингтон бачить у Патрушеві фігуру, здатну забезпечити вихід з Росії війни без прямої капітуляції, але з гарантіями для України. Пекін же зацікавлений в стабільності. Хаос в Москві означає ризики для китайських інвестицій і торгових коридорів, тому обидві столиці готові закрити очі на його минуле і прийняти новий баланс. Сам Патрушев уже почав формувати списки майбутнього уряду. До нього війдуть технократи, кілька військових із поміркованого крила та дипломати, які давно сигналізували про необхідність виходу з ізоляції. Основний принцип – не допустити в команду радикалів, Але й залишити кількових знакових осіб, щоб забезпечити підтримку серед силовиків. Для України цей сценарій означає одне: вивід російських військ стає неминучим. Умови, які вже обговорюються на закритому рівні, включають повний вихід до міжнародно визнаних кордонів та початок переговорів щодо репарацій. Київ та його союзники наполягають: жодних заморожених конфліктів. Описаний сценарій є класичним прикладом керованого перевороту, де ключову роль відіграє внутрішня еліта, а зовнішні гравці готові надати йому легітимність в обмін на поступки. Для Росії це означатиме фактичне завершення епохи Путіна і початок нового політичного циклу, в якому головним завданням стане виживання системи, а не імперські амбіції. Для України шанс зафіксувати перемогу не лише на полі бою, але й на політичному рівні, отримавши визнаний Москвою вивід війська. Для світу сигнал, що навіть найбільш закритих авторитарних режимах розкол еліт може стати вирішальним чинником для завершення війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.